Дня. Хочу вас всіх запросити на мою виставку. Тут представлені будуть мої роботи за, скажімо так, все моє свідоме життя. Виставка так і називається «Від джерела до річки», тому що від самого маленького, що я починала робити, ну і до теперішнього часу. Роботи представлені в дуже багатьох різних техніках. Техніка, аплікація об'ємна соломки, прикраси з полімерної глини, роботи з пап'є-маше, з газетних трубочок, газетоплетіння. Тут різнобічні такі в мене фігурки і різні шкатулки. Ще роботи представлені в техніці сухого валяння, портрети тварин. От, такі, що я робила з живих фотографій з живих тварин, і з них робила портретики. В розписі декор різного посуду, пляшок, вазочок. Розпочинала я е, свою діяльність творчу з е, соломки. Так от мені випала <laughs> така нагода отримати е, сніпок соломи житньої, і от з неї я й почала якби таку е, більш творчу діяльність, що я почала робити картини. До цього я там таке дрібнички там вишивала, в'язала, як всі дівчатка. А тут саме от почалися картини, я почала робити. Це техніка ватної іграшки, взагалі-то вона. Я її примінила як ватну скульптуру. Мені більше подобаються статичні іграшки, не підвіси якісь, що воно десь там. Це взагалі-то раніше воно було для ялинок використовувалося як іграшка ялинкова з вати. Вона легенька, а мені подобаються не підвішені іграшки. Я люблю, щоб вони стояли на своїх ногах, от, або сиділи, от, і я їм роблю основи кругом. Улюблені мої роботи, е, от такі українські мотиви. Так як я вважаю себе корінною українкою, і я дуже люблю і Україну, і наших людей, от, і наші звичаї, і таланти. І от такі старовинні роботи в українському одязі, і вишиванки я їм робила, український глиняний посуд. Я зробила сім'ю таку, це Великдень. Тут представлені і куличики, і яєчка фарбовані. Люблю я їх всіх, я їх старалася зробити живими, щоб вони мали такий вигляд, що, що в них душа була. Я от, ну, стараюся, щоб вони були, мали якусь таку свою думку. Мені здається, що у них є це.
Так як я ще е, захопилася е, бальними танцями і затягнула туди свою дочку. І дочка моя мала гарний успіх в цій, скажімо так, діяльності. І потрібні були для виступів костюми. Ну, так як я, як кажуть, руки з того місця ростуть, звідки потрібно, почала костюми робити сама. Я оце придумала такий костюм, зв'язала його так, як в'язати вмію, підшила підклад. І моя дочка виступала в цьому костюмі. Це мною зв'язаний і оздоблений костюм. До нього так само я роблю прикраси до кожного костюма окремі. Ось, і ці костюми для східних танців. Я також е, займалися ми там на танцях східними танцями, вивчали рухи, вивчали танці. І потрібні були також костюми. Я ці костюми також сама побачила десь на картинках, думаю, чому б я не пошила? Пошила, оздобила, придумала візерунки тут, щоб вони підходили, і так само прикраси, і костюми такі, які мені сподобалися, от по цьому такому, от, що вони мають бути витончені, вони мають бути такі незвичайні, не схожі на якісь інші костюми. Тобто я малювала сама, розробляла ці ескізи і сама їх повишивала і оздобила. Запрошую всіх відвідати мою виставку. Виставка розпочалася вже і буде продовжуватися до восьмого жовтня двадцять четвертого року.